Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я хотіла б зняти для вас відео, яке називається YouTube змусив мене купити це. TikTok, Instagram і всі інші соцмережі, де блогери рекомендують ті чи інші засоби. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і ще напишіть коментар, тому що я хочу також для вас дещо розіграти класнюче, тому обов'язково беріть участь в розіграші. Я, мені здається, найперша взагалі <laughs> жертва реклами, я коли щось бачу, мені обов'язково це треба купити. І є тут засоби, які були дуже голосно заявлені в соцмережах останнім часом, по крайній мірі, в тих, що я дивлюся. Я це все скупила, спробувала і хотіла б вам розказати. Насправді тут будуть ті засоби, які мені дуже сподобались, тому що я дуже довго йшла до покупки. Якось, якщо раніше я щось бачила, купувала і зразу користувалася, така, не підійшло, все, давай, пока. То зараз це було таке більш виважене рішення і все реально, що в мене тут є, класнюче. Тому рекомендую додивитись це відео. Також я буду показувати альтернативні засоби на деякі засоби, які вже не можна купити. Тож, якщо цікаво, продовжуйте дивитися. Перший засіб, який я вже на себе нанесла і потім докумекала, що можна ж знімати це відео, це ось така база під макіяж. Дуже класна, хоча спочатку я її взагалі не вкурила. Це база від NYX. В мене ще є інша рожева, я її ще не пробувала, тому якщо ви знаєте, яка вона, напишіть мені теж, будь ласка, в коментарях ваш відгук. Але оця мені прям сильно зайшла. Вона просто прозора, наче як сироватка, вона не слизька, не така, як силіконові бази. Вона по відчуттях просто як якась типу гіалуронова сироватка для обличчя. Ви її наносите, розподіляєте на все обличчя, я її наношу не на те зону, а прям всюди-всюди. І на неї дуже гарно лягає макіяж, дуже гарно лягає тональний крем, він наче склеюється з нею, бо вона така трошки як липка, я не знаю, чи це коректне буде слово, але, коротше, вона зціплюється з макіяжем, з тональним кремом прям супер ідеально. А в мене вже от стільки використана, вона супер економічна і насправді на ній реально набагато гарніше лягає макіяж, якщо чесно. І спочатку я не могла зрозуміти, скільки її наносити, що вона дає, як вона працює. А потім я як зрозуміла, що тепер тільки нею кожен день користуюся. І ця база, до речі, гарно працює з засобами ес пі еф, вони товаришують, я вже перевірила, бо в мене були дні, коли я цілий день була під сонцем, нічого нікого не роз'їдає, не зменшує а, діяльність, тобто я не обгоріла, в мене взагалі все взагалі супер. Я спочатку наношу ес пі еф, А, і вже потім через деякий час я наношу цю базу, і там ще через п'ять хвилинок я наношу макіяж. А, оскільки на мені вже ця база є, давайте будемо переходити до тонуючих засобів. Два продукти я вирішила взяти бюджетні, які мені дуже сильно подобаються. Консилер від Eveline і також тональний крем із серії Wonder Match. Боже, які вони класні! Це просто. В мене є окреме відео з оглядом, декілька відео з оглядом косметики Eveline, вона мені дуже подобається. Мені дуже приємно, що є такий достатньо бюджетний бренд, але з такою класною якістю. І ще я зараз, останні пару тижнів, для себе відкрила ось цей продукт від Erborian. Насправді, коли всі роками назад були в захваті від нього, я тільки зараз його розкусила, спробувала. І в мене ось така мініатюра, і дуже класно цей продукт лягає. Я його наношу пензлем, до речі, і пензлем він теж класно а, працює. Тому не знаю, що зараз нанесу, що зараз нанесу, те і буде. А, консилер буде цей, а поки буду його наносити, то може вже і придумаю. Консилер а, дуже такий пластичний, дуже легенький, він не сушить шкіру взагалі. І мені сильно подобається те, як він а, лягає і потім розподіляється. Він дуже такий делікатний, я даю йому трошеньки пару секундочок підсохнути і починаю потім розподіляти отак от з зовнішнього кута. І потім, щоб в цьому місці, де у нас найбільше кольорове затемнення, скажімо так, він трошки схопився і тоді буде якби більш цупко лежати, але при цьому нам, нам не треба буде додавати ще додаткову кількість. Просто за рахунок того, що він вже вхопиться, в нас вже тут колір ляже, і він дуже гарно розподіляється, він не буде лягати плямкою і не буде м, залипати. Я обрала відтінок двадцять Peach, тому що я дуже хотіла, щоб він був подібний до мого консилера від Dior. Бачите, але він значно такий більш ем, кольоровий, бо цей все одно більш шкірного такого відтінку. Але за е, його ціну він прям супер класний. А він не настільки супер перекриваючий, до прикладу, як Dior, але при цьому він носиться класно, а, дуже дає природній такий а, результат, гарно лежить, не скочується, не сушить, прям вообще молодець. А, також ось цю буду наносити тональну основу від Wondermatch. Всі посилання і відтінки, які в мене, я залишу знизу, тому зможете там відкрити інфобокс і подивитися цю всю інформацію. Він дуже легенько розподіляється, він дуже делікатно лягає.
Таким не цупким шаром, його можна наслоїти, але я люблю робити таке тоненьке покриття, і взагалі він з цим дуже класно справляється. Він не підкреслює ніякі шелушіння, він гарно лягає, потім я його обов'язково запудрюю. І ще, що круто, він дуже економічний, а він розтягується, він такий пластичний. Бачите, він дає тон, але все одно, якщо пензликом наносити, просвічується твоя жива шкіра. От він дає таке... Я думаю, що якщо у вас суха шкіра, то ви можете його наносити взагалі без пудри. Я завжди все припудрюю, тому що у мене такий пунктик, але він дуже природній. От він прям класний. Він е, в камері, я не знаю, чи він прям сто відсотків відповідає тому, як він виглядає в житті, але в житті у вас просто наче гарна шкіра. А, от вона прям не ідеальна, пластмасова така, знаєте, але дуже своя, дуже природня. Дуже красива. Ви знаєте, що я величезний фанат а, бальзаму від Carmex, обожнюю його, теж в такому тюбику. Я люблю саме ту класичну версію в тюбику. Але оцей від Eveline, вау! По-перше, він дуже класно пахне таким шоколадиком. По-друге, він має відтінок і він дає таке відчуття, типа колір такий, ваші губи просто кращі. І якщо ви використовуєте його разом із а, олівцем, то це дуже класнюче можна зробити такий ефект. Дуже класний тим, що він не масний, от він як гель, бальзам-гель, такий як не жирний, не липкий, не такий, бе, буває таке, знаєте, бе. Також, я не знаю, якось мені в інстаграмі дуже часто попадалася ця пудра від Chanel, це розсипчаста пудра. І чомусь всі писали, що краща та, що з відтіночком, ем, типа та, що прозора, не така прикольна, а от та, що з відтіночком, краща. Тут є ще ось така пуховка, але я наношу своєю пуховочкою від ем, Catkit. Мені дуже подобалась та пудра, її вже немає, а пуховочка залишилась, тому що вона теж наче така мікрофіброва, але от вона набагато краще наносить всі продукти. Я величезна прихильниця розсипчастої пудри від Givenchy, вона, мені здається, найкращою. На мені вона працює прям ідеально. Ця від Chanel, ну, типа, теж, ну, типа, норм, але не прям супер ідеал. Вона, коли ти трогаєш потім шкіру, вона теж схожа по відчуттях, як після цієї пудри від Givenchy. Але все одно, от якось та мені була в мільярд раз краще. Також я собі ось таку пудру придбала розсипчасту від Dior. Вона дає дуже кумедне відчуття е, вологої шкіри. Я не знаю, ви її коли наносите, в мене таке враження, наче ви чимось мокрим обличчям мастите. Це, звісно, щось вообще не бувало раніше. Вона прям не супер ідеально довго тримає матовість, але оце відчуття на ній потім всі текстури гарно лягають. Зараз тільки що до мене дійшло, що я хотіла вам показати два кремові засоби.
для контурування. Але раз вже я нанесла пудру, то покажу так. По-перше, всі обожнюють ось цей бронзер, контурінг, не знаю, як сказати, від Rare Beauty. Він божественний. Дійсно, це найкращий кремовий контурінг, який в мене коли-небудь був. І його можна наносити і поверх ем, тонального, який ви вже припудрили, бо цей продукт розтушовується просто, ну, надзвичайно. Я такого ще не бачила. Якщо ви в пошуку бюджетних кремових е, таких контурінгу, бронзінгу, то є дуже гарний продукт у другому відтіночку від Eveline. Він, бачите, більш, якщо Rare Beauty більш такий шоколадно-теплий, то цей більш холодний, він дає дуже гарну тінь, але його вже не розтушуєш поверх припудреного продукту, але він дуже-дуже класно розтушовується. В відео про шоколадну колекцію Eveline ви зможете подивитися, там я робила макіяж тільки кремовими продуктами, і там видно, як він делікатно виглядає на обличчі. Якщо ви в пошуках класних бронзуючих кремових продуктів, ось ці два можу порадити. Якщо у вас є доступ до Rare Beauty, беріть його, звісно, обов'язково, бо це тут навіть поза конкуренцією. Якщо ви на бюджеті або не можете дістати Rare Beauty, ось цей дуже рекомендую. Це два прям моїх фаворитики, я теж на них залишу знизу посилання. У мене тут вже все смішалось, люди коні. А раз ми вже скіпнули а, той етап, то від NYX в мене є бронзер. Він зараз тільки-тільки нещодавно з'явився у нас на українському ринку. Всі від нього в лютому захваті. А в мене найсвітліший відтінок нуль один. Він <laughs> не відкривається до кінця, це не дуже зручно. А, він класної форми, він приємно пахне. В нього, бачите, така трохи рожева якась тут така гамма. Зараз, до речі, ще на мейкап дуже класна акція, коли ви можете в подарунок отримати ось такі бездротові а, навушники. Я <laughs> саме так його і замовила. Бронзер, ви його просто, от я два рази торкнулася, і він вже тут є. Він дуже пігментований, при цьому цей найсвітліший відтінок дуже ніжний. Його можна використовувати а, як багато такий функціональний засіб. Він насправді, наче здається, що його немає, але дуже він якось потім, через буквально пару секундочок, проявлюється. І він дає такий дуже природній відтінок. Я б хотіла спробувати ще інші кольори, можливо, там є щось більш таке а, помітне і більш в такій коричневатій гамі. Тому що в мене був ідеальний бронзер, я залишу теж на нього посилання від Physicians Formula. Отой прям був просто супер шикарного кольору. Але я ним користувалася, <laughs> не знаю, мені здається, років п'ять. І вже просто, знаєте, хотілося якоїсь ротації продуктів, чогось новесенького. І коли він закінчився, А, я так особливо нічого не купляла, користувалася своїми продуктами. Коли вже побачила цього малючка, вирішила, що треба спробувати, бо це така достатньо нашумівша новинка. Але тут, бачите, він ще й сяєння таке дає, тому що тут є дуже легесенький такий шимер. Я думаю, ви пам'ятаєте, що в мене є ось такі гелі, які теж багато хто з блогерів хвалив. Це Елен. Він у мене вже просто на дні, я його довикористовую, але зараз хотіла би, оскільки той ви багато разів бачили, хотіла б показати ось цей від NYX. А він прям в тюбику як клей, і він реально називається теж клей. В нього така малюсінька щіточка, і я, коли його вкладаю, я наношу цей продукт на брови і потім роблю отак, щоб вони приліпились, а не стояли колом. Тому що в мене достатньо довгі брови, і якщо я просто нанесу цей гель і отак залишу, то все, вони отак зафіксуються і будуть стояти будиночком. І набираю і наношу на другу брівку. Я отак наче прочосую по всій довжині волосинки, бровинки і пригладжую. Буває таке, що прям одним рухом ідеально, буває таке, що треба трошки там доробити. Але подивіться, і воно буде так триматись. Блін, продукт взагалі супер. Я спочатку така... Ем... Потім знайшла свою методику, і я прям в повному захваті. Палетка дороговалютна від Makeup by Mario. Я її придбала не тільки за рекомендацією Валі All Serena, але й прям під муштрою від неї, тому що ми це робили разом в мене вдома, з мого комп'ютеру. Вона замовляла іншу палетку. До речі, я залишу посилання, зможете там подивитися Валін канал, перейти. В неї, по-перше, просто потрясні відео, реально дуже гарні макіяжі, просто це що-то з чим-то. Красиво так, що я ніколи таке в житті навіть не зможу відтворити. Вона дуже сильно хвалила цю палетку, і я здалася і теж вирішила, що вона мені треба. Вона прям дуже класна, ця палетка, дійсно. Єдиний мінус, ця палетка дуже сильно пилить. Я зараз просто хочу собі профарбувати, де в мене а, якби прочертити око, бо потім я хочу нанести блискітки і показати вам, по-перше, одні класні блискітки, за якими всі піщали, якщо знайду посилання на них, залишу. Але якщо не знайду, залишу посилання на альтернативні варіанти. Ця палетка дійсно дуже кльова. Її можна замовити, наскільки я знаю, зараз ще тільки на сайті Makeup by Mario. Вона класна тим, що в ній є і матові відтінки, і вони прям дуже класні. Вона розтушовується просто ще сама по собі. Мені здається, можна а, чхнути на неї, <laughs> тіні на тебе перестрибнуть і самі собою розтушуються. Все.
Все, готово, макіяж готовий. В ній і матові потрясні, і оці блискітки шалені. А, але якщо у вас немає можливості придбати а, таку палетку, ви знаєте, я не можу сказати, що прям аналог і альтернатива, але раптом. Ну, от якщо вам хочеться щось в подібній тональності, а, і прям взагалі нема жодного бажання, по-перше, мундохатись з доставкою і все інше, ну вони не сестрички, але настрій спільний. І дійсно ця палетка від Елен дуже годної якості. Не ідентичної, треба це відмітити. Але як альтернатива по кольоровій гамі, по доступному бюджету, по доступності просто так зараз, сьогодні, на завтра в магазині, можна взяти. А, ну і плюс вона дійсно нормальної, хорошої якості. Всі мене питають оце, як я роблю макіяж, бо в мене завжди одна і та сама техніка. Я її навіть вже показувала. І якось, може, ніхто не слухає мене. Беремо тінюши, беремо плаский пензлик, макаємо, примружуємо око, і я зафарбовую весь цей валік. От всю цю вільну зону до цієї впадинки. Ну, звучить стрьомно, але зараз буде норм. Так, от. Ну, воно зараз виглядає стрьомно, подождіть, скоро буде норм. Ще трошеньки отут хочу поглибити. Зараз показую вам штучку. Її, наскільки я знаю, можливо, вже й неможливо придбати, але я все одно спробую знайти посилання і, можливо, коли вони відновлять, я сподіваюся, Ламель відновить, тому що це просто надзвичайний продукт. Це просто супер красива красота. Це всі радили, це від всі від цього в захваті, всі умирають, жити не можуть. І це дуже гарно дійсно. Вони такі, наче кремові. Наступна штучка, яку я можу вам порадити, це від Eveline. Ось такі однушки. Наскільки я знаю, вони є, вони не лімітовані, але тут вже така більш а, дисперсна блискітка, бачите? І трошки більш на коричневому. Дивіться, це теж дуже гарно, дуже легко наносити, але, але зараз буде пожежа. Валюша, <laughs> моя любов, випустила нові блискітки. Ой, о, як моя бабуся казала, люби мене, як я тебя. Це я просто пальчиком взяла, без всього, без... І наношу на сухе місце.
А? Просто. Боже, як воно, воно так гарно сяє, інтелігентно і монолітно, і однорідно, і красиво так, що капець. Я прикріплю відео, якщо я його ще не видалила з телефона, отут десь. Як воно вчора сяяло, це просто що-то з чим-то. Зараз я буду наносити, знайду якийсь пензлик, яким би це було. Валя мені вчора наносила просто пензлем, типу пухнастим. Я навіть для її минулої колекції а, придбала спеціально клей для глітера, але з цим відтінком, з цією новою колекцією немає необхідності. Вони ліп, подивіться. Ну це що взагалі таке? Вони ліпляться і так. Сказати, що я в ау є. <laughs> Це не сказати нічого, подивіться. І це я зробила пухнастим пензлем. Коротше, якщо ви ще не замовляєте, я взагалі не розумію, нафіга ви сидите на цьому каналі, якщо чесно. Подивіться. М? Якою вона гарна. Вона і на картинці гарна, і в житті гарна. Ви ще тут? Ви ще не прийшли за посиланням? Потім не ревіть. Просто раніше я така, блін, блискітки, це ж треба для них щось купити. Так в мене нічого навіть під очі не осипалось, подивіться. А тепер, може, Валя, ти? Я, знаєте, ще думаю, що зробити? Оцю штуку <clears throat> додати в крем для тіла. Про валюшини, пігментушини я вам розказала. Е, серйозно, ну, це буде <laughs> великий ваш факап, якщо ви не скористаєтесь е, можливістю придбати їх зараз. Вони прям, ну, липнуть одразу, і це дуже круто. Коротше, я якщо спробую свій оцей шалений експеримент з додаванням в крем, я теж вам розкажу. Я не пам'ятаю, в кого із американських блогерів я його побачила, але в мене є отакий коричневий, і ще в мене є із цієї ж серії ось такий зелений. Він дуже кльовий, він дуже м'який. Він дає такий красивий колір. Я вам сильно радила, як і всі інші блогери, олівчики від Елен для очей. Теж продовжую радити, залишу на них теж посилання, вони супер. Олівчики від Ламель, але їх значно важче вимити з між війки. Коротше, вони, типа, ну, такі, вони як вчепились, так і не відпускають. Оцей олівчик дуже комфортний, дуже м'якенький, гарно наноситься і на верхню слизову, і на нижню. Коротше, олівець супер, дуже стійко тримається, дуже раджу, зараз нафарбуюсь, ними повернусь. Наступний засіб, який я хочу вам показати, я думаю, що всі вже в курсі про цю туш Панорама від L'Oreal. Про неї не сказала, тільки ще, мені здається, я, і от я тут. А, коротше, спочатку я її взагалі не полюбила. А мені сподобалась її щіточка, вона зрозуміла, простої форми, недовгі щетинки, все супер.
Але мені не подобалась формула. Вона спочатку була занадто рідка. І коли ти наносиш її просто на вії, її було так багато на очах, що вії ставали, знаєте, як оці жирні палки. Я таке не люблю. Я люблю інтелігентні вії. От, до прикладу, моя найулюбленіша туш, вона вже навіть змінила трошки дизайн, L'Oreal So Couture. І ця туш, ти її одразу відкриваєш і можеш фарбувати нею очі. Вона прям класно фарбує вже зразу, з першого дня. А цю я постійно, реально, через надлишок туші витирала об серветку, і потім, реально, коли ти фарбуєш її в два шари, були дуже красиві такі вії, але вони такі більш драматичні, тому що ця навіть в два, в три шари, вона дає драматичні вії, але вони все одно такі ізискані, інтелігентні, витончені, вони яскраві і помітні, але вони не жирні палки, вони не такі баум! А отут прям драматичний такий сценічний ефект. А, і я дуже люблю такі, типа, яскраві вії, але, а, до речі, ще в мене ця туш була в коричневому відтінку. Зараз я придбала ще в чорному і подивимось, тому що мені дівчатка сказали, що в них всі, хто хвалив цю туш, в них була вона в чорному відтінку, всі сказали, що вона супер, з першого дня гарно фарбує. Із всіх нових тушей, які я пробувала, певно, з дві тисячі чотирнадцятого року, ця мені більш за все сподобалась. Нею можна прям дуже гарно профарбувати від самого коріння. Ще один нюанс, який я згадала за цю туш, бо я її витягнула вже з порожніх банок. Вона, коли в неї був цей момент, коли було дуже багато туші, я її знімала об серветку. А потім був момент, коли вона ідеально фарбувала. І зараз, чому я вже її викинула, хоча вона наче на вигляд була ще типу, більш-менш, тому що моя L'Oreal, ота So Couture, я нею вифарбовую аж допоки отам викручую із упаковки, тому що вона не висихає, вона просто закінчується в мене. Ну, вона прям офігезна для мене, найкраща просто взагалі в світі туш. То ця, вона в певному моменті починає просто братися грудочками і на віях лишати отакі комочки. Мені це не подобається, тому я її вже перемістила в порожні банки, але сама туш реально, а, спробую ще чорну, подивлюсь, можливо, вона дійсно краща якась, може там інша трошки формула, чи оцей барвник якось по-іншому себе поводить. З одного боку, реально е, туш годна, але з іншого боку, в мене є ідеал, і особисто для себе я купила чорну, щоб просто поекспериментувати і спробувати всі відтінки і мати якусь вже таку виважену, повноцінну думку про цей продукт, але все одно оце моя. Так, в нас тут є, дивіться, олівчик для губ. Всі їх розпіарили, дуже люблять. Це український бренд Say Beauty. А в мене один колір такий Холодний рожевий, зараз ми його нанесемо. Ці олівці прикольні, класні, в них класне пакування, в них гарна формула, вони такі м'якенькі, вони в дереві, в них є гарна кольорова така комбінація. До речі, у Лєри Рі про мейкап є дуже класне відео. Я вам залишу посилання, щоб ви могли подивитися. Там в неї якраз зі всіма олівцями макіяжі. Олівці класні, це в мене відтіночок нуль два. Нюд, олівець класний і класно те, що це український бренд. Але він достатньо небюджетний. Якщо ви запитаєте мене, який би бюджетний олівець я порадила, то це був би сто відсотків або олівчик від а, Eveline. Ось цей олівчик від Eveline. От такий він, бачите? До мене подружка приїжджала, каже, в тебе такий гарний олівець, ми пішли з нею в сусідній магазин і прям там купила. А це був би або олівець від Eveline, вони дуже класні, вони гелеві, вони такі приємні, вони бюджетні, все супер офігенно. Або це був би олівчик від Ламель чи від Елен, гелевий. А ви за ціну цього олівця від Сє можете придбати кілька інших олівців. І, до речі, Ламель і Елен – це теж український виробник, тому ви можете обрати для себе, якщо ви хочете. Хоча, блін, тут теж достатньо мінімалістичне, гарне пакування. Особливо мені подобається ось цей такий ніжно-сріблястий колір у олівців Елен. Далі продукти, які прогриміли, мені здається, на весь інтернет. Дуже було багато відео, особисто мені потрапляли постійно просто мільярдами. По-перше, про ось цей збільшуючий блиск для губ від NYX. Просто, я не знаю, мені здавалося, я відкриваю TikTok, а він на мене прям вистрибує. Потім були ось ці помади в стіку, такі, типу, як бальзами помади. І <laughs> навіть я особисто і багато інших блогерів показувала вам ці помади від L'Oreal. На ці помади від L'Oreal в мене є окремий відгук. Вони дійсно офігезні, вони мені дуже сильно подобаються. сто п'ятий відтіночок обалденний. І взагалі всі ці помади обалденні. А, далі, ось цей блиск для губ. В нього, конкретно в цього, дуже симпатичний колір. Це відтінок десять. І мені подобається просто те, як гарно він виглядає на губах. Ефект збільшення, мені здається, не такий виражений. От, дивіться, який красивий колір. І ви його, коли на губи наносите, дуже він якось їх так а, прикрашає, робить більш виразними і такими дуже красивими. А якщо збільшення вам треба, ось блиск від Maybelline, він реально херачить конкретно, прям ого-го.
І я б вам радила не оцей нуль перший відтінок, а якщо я не помиляюсь, по-моєму, нуль п'ятий. Бо нуль перший він дає просто такий рожевенький трошки відтінок, а той теж ось такий м- лавандовій гамі, дуже симпатичний. Ну, я просто люблю такі холодні відтінки, вони дуже гарно виглядають. А цей блиск, він а, дає красивий колір, він пече, але я не можу сказати, що у вас будуть от такі губьошки, і ви зможете робити вигляд, що ви тут собі щось підкачали. Хоча я не знаю, якщо ви хочете, просто підіть і підкачайте. Ну, це все просто якась ем, симуляція, і то <laughs> не найвдаліше. Тому що все одно всі ці блиски вони печуть, це не дуже комфортно, а, ну, якби, і це не дає якогось такого суперефекта. В тебе просто проливає кров, губи стають більш яскравими. До прикладу, тут хоча б є гарний відтінок, але ті блиски, які просто прозорі, ви коли мастите ними губи, які з ефектом збільшення, у вас просто через те, що вони починають пекти, губи стають більш червоними, а, і візуально просто як, типу, як набряк воно виглядає, тому вони стають більшими і колір трошки змінюється. Але я не знаю, чи воно варто таких екзекуцій. От Діана Суворова, в якої я ці блиски побачила і серед її там відгуків обирала, вона сказала, що воно дуже сильно пекло. Мені, чесно, ну, ні холодно, ні жарко. Я, може, тому що зуби лікую без анестезії, то в мене якийсь, типу, больовий поріг, знаєте, вийшов погулять. І ось ця мені дуже сподобалась нова помадка, я її тільки нещодавно купила. Дивіться, яка вона гарненька, просто блискуча, в ній є ось такі мерехтливі частинки, і я її використовую, типу, як м- помадку бальзам для губ. Зараз покажу, вона прям реально дуже красивого кольору. Особливо в комбінації з цим олівчиком. Він такий, бачите, дає голографічний ефект. Коротше, класний. Він ще дуже комфортний. Єдине, що мега дурне пакування от з цією натискачкою, і якщо ви перетисли більш